Добрий день, малята! Сьогодні в нас буде дуже цікаве заняття з ліплення. Але що саме ми будемо ліпити, дізнаємось після того, як відгадаємо загадку. Мов маленький м'ячик, висить, а не скаче, рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Так, дітки, це яблучко. Яблучко – це фрукт. Воно червоне, жовте або зелене, кругле та соковите, солодке або кисле, росте в саду. На дотик тверде, гладеньке. Його їдять сирим, варять смачне варення та джем, готують смачний сік, печуть солодкі пироги. Тож сьогодні будемо ліпити гарні та красиві яблучка. Але спочатку розім'ємо наші пальчики.
Сороконіжка бігла край доріжки і зустріла хробачка, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Ось повзуть хробачки крізь травичку й будячки, і зустріли павучки, добрих друзів хробачки. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Павучки, павучки, павутиння наплели, і зустріли там жучки, добрих друзів хробачки. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки.
Для ліплення яблучка нам потрібно пластилін зеленого, червоного та коричневого кольору, дощечка та стек. Давайте спочатку пригадаємо основні прийоми ліплення. Скочування, розкочування, натискання, притискування, розплющення, розтягування, загострення та заокруглення. Починаємо ліпити листочок. Для роботи беремо шматочок зеленого пластиліну та коловими рухами утворюємо кульку. Розтягуємо кульку, загострюємо кульку, розплющуємо кульку, формуємо стеком форму листочка. Притискуємо листочок з одного боку. Маємо готовий листочок. Тепер приступимо до самого яблучка. Беремо шматочок червоного пластиліну та скочуємо кульку. Надаємо їй відповідну форму, притискаючи її зверху.
Потім беремо шматочок коричневого пластиліну, розкочуємо плодоніжку. Робимо в кільці заглибину та вставляємо плодоніжку. З'єднуємо листочки з яблучком та маємо готове яблучко. Дякую за увагу! До нових зустрічей!